Доброго вечора, ми з України. Вітаю, мене звати Олена, і сьогодні я ще хочу дозняти невеличкі покупки з магазину EVA та продуктові закупи в магазині Арсен. Кому цікава така тема, я запрошую всіх до перегляду. І знаєте що? Я розповім вам не стільки про покупки у Єві, а про неприємну ситуацію, яка зі мною щойно буквально сталася. Тому що брала я ось такі продукти на подарунок, і на касі мені, от дивіться, пробили дві штуки набору ось цього від Glambee, хоча я брала один. Помітила я це вже коли вийшла з магазину і буквально думаю, та подивлюсь, що щось така сума кругленька, думаю, що я ж там таке взяла. А от дивлюся, а в чеку дві штуки. Приходжу я в магазин, і, а пробивала мені, знаєте, дівчина, ну, десь мого віку. І от коли я постійно заходжу до неї в магазин, вона постійно якась така невдоволена, знаєте, завжди щось, я її щось запитаюся, бо <laughs> часом вона то нічого не знає. От теж сьогодні питаюся її, дивлюсь на касі, а коли вже розраховувалась, питаюсь її, там стояли свічки, кажу, це у вас парафінові чи воскові? Вона на мене такі очі круглі зробила. Я не знаю. Ну, я кажу, десь можна цю інформацію дізнатися, прочитати на свічці чи на пакеті, в якому вони приїжджали? Я не знаю. Тобто, ну, ніби адекватна, нормальна людина ходить по касі, консуль... ну, по магазину консультує. От, а зі мною ось така неадекватна якась поведінка. І коли я до неї прийшла і кажу, ви мені пробили, а, типу, два набори, я щойно вас брала, але один набір, вона на мене знову такі очі, знаєте, круглі зробила. Мовчанка. Я розраховувалась карткою. І от повернули мені готівкою дев'яносто гривень за цей набір. Я кажу, так можна, якщо я ж карткою розраховувалася? Так можна. Ну, це їхні справи, нехай собі розбираються, але кошти мені повернули. От, чесно вам скажу і признаюся, що я не буду більше в неї на касі нічого купувати, буду стояти на іншій касі, і взагалі мені ця особа <laughs> не є приємна. От, ну от, знаєте, щось з нею діється, не знаю. Ну, от, я от тільки коли перше зайшла в той магазин, ще ця дівчина була, от, і якось поглядом вона мені зразу, якби, знаєте, є люди, які притягують, а є люди, які відштовхують. А вона мене відштовхнула, от, тому о, буду якось її уникати. Ну, тим більше, що я останнім часом взагалі не так дуже часто буваю в Єві. Чого я взагалі знову йшла кудись? Тому що мені потрібен був ось такий протиалергічний засіб Едем. А для Тоці е, треба було зараз на вечір його е, давати. От, і я вже, так, знаєте, розвіятися <laughs> пішла в свій улюблений Арсенчик. А, дивіться, дуже класні там ціни на ось такі Маринади. Це фірма Торчин. Я взяла один маринад з томатом та базиліком. Тут об'єм сто шістдесят грамів. Призначений він, бачите, навіть можна замаринувати м'ясо чи рибу, все, що хочете. Маринуйте дві години, запікайте в духовці або готуйте на мангалі. Літо вперше я такі беру, звичайно, можна би було якийсь свій зробити маринад, але мені не, захо-, не, не дуже щось там хочеться, чи якісь ребра тушковані, хоча мої такого не їдять, але якесь м'яско, я думаю, що класно би було. І другий це ось такий сливовий. От щось, от щось захотілося мені такого. Е, так, не люблю я купляти фруктів в А Т Б, дуже рідко е, я там щось зі фруктів купую. Цього разу банани були кращі в Арсені, от взяла в'язочку. А також хороша ціна була на салати вагові, отакий Поло Біондо. Ціна за кілограм, от за цей пучочок шістнадцять дев'яносто шість. Мені багато не треба, але дивіться, такий якийсь красивий. Захотілося мені, там так гарно лежав. Грінки елітні взяла, от рибки червоної купила, навіть вам в покупках не показувала, забулася, а доця вже її почала, то взяла її на грінки, бо вона любить більше. А так, взяла ось таку цибулю ріпчасту, а, значить, двадцять вісім тридцять п'ять за кілограм, у мене тут п'ятнадцять тридцять одна. Взяла ще а, трошечки моркви. Так, ціна. Ціна за моркву в нас дев'ятнадцять вісімдесят п'ять, у мене на вісім вісімдесят дев'ять. І взяла а, яблучок, ось такі, ось так вони називаються, яблуко Джона Голд. Тут заважило на кіло сімсот вісім на двадцять одну гривню шістдесят одну копійку. А так ціна за кілограм, в принципі, дванадцять шістдесят п'ять, а нормальна. Чомусь так дуже ці яблука брали, з дітьми в цьому їздили, я думаю, візьму свої, чого ж я повз яблука пройшла. От, що в мене по чеку. Так, яблуко я вже вам сказала. Морква, цибуля, маринад сливовий двадцять чотири двадцять, маринад томати двадцять чотири двадцять, ось ці томати по двадцять чотири гривні. Ну, досить така адекватна ціна, мені здається. Салат я вам сказала, банан на шістдесят одну гривню п'ятдесят шість копійок і грінки по двадцять п'ятдесят, ітого сто дев'яносто три сімдесят три. Ось такі в мене були ще додаткові покупочки. Дякую вам за перегляд. Пишіть, які у вас ситуації виникали в Єві. Я так дивлюся, що кожного разу якісь нові приколи. Але ось ці штуки мені так сподобались, взяла своїм дівчаткам від Ютера, ну якісь бомбезні просто. Так що все, тримаємося, всім мирного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. До нових моїх відео. Всім па-па!